Доброго дня, дорогі мої дітки! Ось і закінчилось тепле літо, яке принесло нам багато сонячних днів і веселих розваг. І настав перший місяць осені – вересень. І саме першого вересня дітки-школярі взяли свої рюкзачки, книжки, зошити і пішли до школи вчитися. Так сонячно, ясно довкола, і тануть хмаринки вгорі. До школи, до школи, до школи сьогодні ідуть школярі. І ви, дітки дошкільнята, теж подорослішали на цілий рік. І в дитячому садочку ви будете не тільки гратися, а ще й вчитися, і співати, і танцювати, і малювати, і ліпити, і дізнаватися багато-багато цікавого. І сьогодні я хочу розказати вам казку, яку написала Оксана Демченко, а називається вона «Вчися, не лінуйся». Жили були по сусідству двоє цуценят – Топко і Бобко. Якось тато Топка покликав їх і каже: «Ви вже зовсім дорослі, пора вам іти до школи вчитися. Тому хто буде працьовитим, наполегливим, допитливим, відкриється увесь світ, усі шляхи і дороги». Топко зрадів і вирішив, що послухається татових порад. А Бобко подумав: ха, учитися, ото ще, це ж працювати треба, рано вставати, уроки робити, книжки розумні читати. Навіщо це мені? Я і так проживу, краще я буду вже веселитися та гратися. Топко восени пішов до школи, а Бобко все спить та спить. Ні мама його не добудеться, ані сонечко за вікном.
У школі Топко навчається ретельно і старанно. Усе йому цікаво, як числа складати, як букви писати, як задачки розв'язувати, скільки зірок на небі, скільки морів та океанів на землі, які на світі країни і хто там живе. А його другові Бобкові все ж таки довелося йти до школи. На уроках він або позіхає, або гав за вікном лічить, нічого йому не цікаво, і в зошитах одні плями та погані оцінки. Зате на перервах тільки Бобка й видно. То він за однокласниками з голосним гавкотом ганяється, то дівчаток за хвостики смикає. Після школи Топко приходить додому, ділиться з мамою шкільними новинами, щоденник з оцінками показує, мама його хвалить, не нарадується. Потім Топко сідає робити домашнє завдання і так швидко його робить, що час лишається ще й на футбол, на шахи та й книжки цікаві подивитися. А Бобко приходить додому, кидає свій портфелик у куток і бігцем на вулицю. «Куди ж ти, Бобко?» – кричить йому мама навздогін. «А як же ж уроки? Та потім зроблю», – безтурботно відповідає Бобко і біжить за місцевим котом Василем. Минуло багато років. Цуценята виросли, Топко став відомим письменником. Він пише цікаві книжки для дітей, тому дітки часто запрошують його в гості почитати казки та оповідання. Він побудував новий великий будинок для своєї родини. Там завжди чути дзвінкий дитячий сміх, а його привітна господиня, дружина зустрічає гостей. А Бобко так і ніким не став. Він, як і раніше, любить поспати, не читає книг і так само з голосним гавкотом ганяється за котами.
Якось зустрілися друзі дитинства Бобко і Топко. Ех, ехе, сказав Бобко, послухавши розповідь Топка. І мені б так. Що ж, я можу тобі допомогти, запропонував Топко. Адже учитися ніколи не пізно. Малята, ви зрозуміли, чому вчить казочка про цуценят Бобка і Топка? Навчатися ніколи не пізно.